Усім привіт! Перед вами два корпуса. І сьогодні буде відео стосуватися дешевого корпуса і дорогого корпуса. Подивимося, яка між ними різниця. Ну, це не буде прямий, скажімо, конкурент. Різницю ми подивимося лише в температурах, як почувається желізо в дешевому корпусі і в дорогому. Тести в цьому корпусі я відзняв, тому що тут зібраний зараз мій П К, там Ryzen п'ять три тисячі шістсот, R X шість тисяч вісімсот X T, і в тому маленькому корпусі, ну хоча як маленькому, це, та, це є та повноцінний A T X корпус. Але тут у нас спереду три вентилятора, позаді один вентилятор сто двадцять не видув, спереду три сто двадцять, і вони підключаються лише по SATA. І в принципі в таких дешевих корпусах рідко зустрічаються вентилятори чотири пін, щоб можна було регулювати. В принципі, трьохпінові вентилятори так само можна по вольтажу регулювати оберти, але в даному випадку тут у нас встановлено просто SATA, і вентилятори крутяться завжди на максимум, але тут оберти в районі там дев'ятсот обертів, коротше фігня, і повітряний потік приблизно один і два метра в секунду. Ну, це фактично просто ніщо. Ну, типу, дуже-дуже і мало. І в такому корпусі, наприклад, шість тисяч вісімсот X T і процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот, пізніше тести побачимо, коротше, почувається, ну, таке собі. І просто подивимося, чи є сенс купляти кращий, крутіший там корпус дорожчий. Якщо так поговорити, так, це в нас корпус Logic Power, правда, такої моделі вже немає, але новий, новий він коштував дві тисячі шістсот. І зараз прийшла вже наступна модель, вона фактично похожа, і зовнішньо так само три вентилятори спереду, один позаду, коштує так само близько там дві тисячі сімсот, але я не знаю, яке там підключення вентиляторів, чи так само залишили SATA, чи додали три пін, як там, чесно кажучи, я не знаю, але в ціну вони само близько дві тисячі шістсот. А це в нас корпус є від фірми Endorfy, чи як правильно це прочитати. Це у нас польська фірма, але відповідно, що корпус зроблений в Китаї. Там навіть на корпусі написано Made in China. І моделька це в нас Air п'ятсот. Якщо цей коштує у нас в районі дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот, то вже ось цей коштує близько п'ять тисяч п'ятсот, що фактично трошки більше, ніж в два рази. Але, наприклад, на промі можна його купити там за чотири тисячі чотириста, а я його взагалі новим на O L X взяв по місцю за три тисячі п'ятсот. Але ми будемо рахувати цей корпус як повністю в повний прайс. І забіжу наперед, цей корпус, ну, це дуже подібна копія до Lian Li двісті п'ятнадцять, але ближче до двісті шістнадцять, але там з деякими нюансами. Ладно, давайте переходимо до огляду ось цього велетенського корпуса. Ну що ж, ось таки спереду в нас ось така, як це називають, мех-панель, сітка тут є і по боках теж невеличкі отвори, які можна віднести мінус. Все ж таки я бачу, що тут корпус у нас в районі п'ять п'ятсот, якщо рахувати нові, і це у нас його офіційно не продають, лише можна з доставкою з Польщі на розетка замовити. Мінус, здається, в тому, що тут та, тобто ви подумайте, у нас корпус коштує п'ять п'ятсот, а він прикручений на старих кліпсах, просто старі пластикові кліпси. Але хочу зауважити, у нас є магнітик зверху. А для чого нам цей магніт? Чесно, поняття не маю. А, стоп, магніти у нас по боках є. Магніт у нас тут, тут і тут. Три магніти. Е, для чого ці магніти? Я грім його знає. Попереду у нас немає ніякого пилового фільтру. Абсолютно. В Lian Li, здається, там спереду він є, але тут у нас дрібна сітка, і це в нас Air корпус, тобто, щоб була максимальна продуктивність продувка корпуса. За рахунок того, у нас немає ніякого пилового фільтра. Хоча би, в принципі, нейлоновий фільтр могли би і поставити, бо як ми дивилися в попередніх тестах того біленького корпуса, нейлоновий фільтр практично то він не робить повітряний потік. Ладно, але дивіться, яка крута фішка. Попереду три сто сороковки в комплекті, не сто двадцятки, в Lian Li йде, здається, дві сто сороковки лише. І яка тут є крута фішка, ми можемо, давайте просто вже розкручу, покажу. Спереду ми просто беремо, відкручуємо всі ось ці болтики, гвинтики, і у нас офігенний доступ є до передньої панелі. Ну, від, відповідно, там просто вентилятори підключені. І все, ми відключаємо вентилятори, і дуже зручно сюди ставити, наприклад, ту саму водянку чи просто прикручувати вентилятори. Реально доволі зручно. Моделька в нас Stratus, Stratus сто сорок пі ві ем, такого більше нічого немає. По резинових ніжок у нас теж абсолютно немає. Зразу можемо побачити ось тут середину, ну це вже пізніше ми подивимося. Коротше, ставимо це діло. Випадково брав рамку в руки і вона відпала. Тепер ясно, чому тут є три магніти. Так що я вибачаюсь, в принципі, нам цю панельку знімати абсолютно не потрібно. У нас просто передня штука, блін, от, ясно, вона спереді ота для пальців, отакі пімпочки. Тоді беру свої слова назад, напевно. Ну, то, що вони на кліпсах в пофіг, ми це і так знімати не будемо, ми тим користуватися не будемо. А те, що тут отак от, ну, тобто дуже легенько знімається сітка, її легенько буде чистити, ну, чесно, оце круто.
Оце я на початку тупанув. Взагалі шикарна тема. Перейдемо на задню частину корпуса, що ми тут можемо побачити. Штучки у нас оці під відеокарту і так далі не одноразові. Відкрутили, поставили назад. Ззаду у нас є місце під сто двадцятку, під сто сороковку. Відповідно, у нас поставлена сто сороковка. У нас є місце, о, до речі, на магніті. Кришечка оця прикольно, її не потрібно відкручувати, вона на магніті. Тут можна відеокарту ставити горизонтально. Прикол у нас, бачимо, рамка є для блока живлення навіть. Насправді, я не знаю, потрібна вона чи не потрібна, але це зручно. Ми просто відкручуємо собі рамочку, кидаємо блок живлення і туди запихаємо і прикручуємо. Ну, типу, прикольно, хай буде, раз дають, але, до речі, прикручуємо ми блок живлення ось в ці отвори ще окремо. Ну, в принципі, доволі таки непогано. Мінусом я можу віднести те, що у нас бокова кришка досі, блін, на отих, на барашках, як то називають, і тримається вона. І у нас навіть немає магніта на кришці, абсолютно. Так, у нас нормальне скло загартоване. Окей, і ми попали всередину. І дивіться прикол, у нас в комплекті йде цілих п'ять вентиляторів сто сороковки. Три переду, один на виду і ще одна сто сороковка у нас ось тут зверху. І ще є місце ще на одну сто сороковку. І, до речі, цікаво, наперед заявлено, ну, у нас поміщається три сто сороковки, але в теорії сюди водянка на чотириста двадцять не влізає. Ось так місце в нас всередині. Сюди ми додатково можемо поставити сто двадцятку. Доволі круто. Сюди задуває холодне повітря і зразу буде дути на відеокарточку. Тут у нас прорезинова ось така штучка. Це, це для кабелів відеокарточки. Бачимо посадкові місця під дві ес ес ді-шки два і п'ять. Така сама штука була в Lian Li двісті п'ятнадцять. Правда, там воно було на таких кишеньках. А тут я зрозумів, що в комплекті будуть ось такі прорезинові штучки, їх кріпиш на ес ес ді-шку і, скажімо так, на швидкозйомах вставили і все. Доволі круто. Тут велетенських два отвора. Да я фіг його знаю, для чого вони тут такі велетенські. Ну, не знаю, не знаю, для чого вони такі великі зробили. Всюди у нас є м'ягенькі заглушки. Ось цей самий вентилятор. Та й, в принципі, всередині тут поки дивитися нічого, влізає будь-яка материнська плата. А ми бачимо, що в нас ось тут не йде просто, не йде ось так плоско, рівно, а з таким трошки вигином. Ну, симпатично. Давайте знімаємо задню кришку. Позаду якось ось так зустрічає у нас ось така інструкція. Можна, до речі, Так, можна оглянути. Давайте глянемо, що у нас, що у нас. Є у нас щось по цьому, по вентиляторах. От дивно, тобто наверх у нас стає радіатор лише двісті вісімдесят, навіть не триста двадцять, що дуже і див, дуже дивно. І все-таки на передню панель у нас лише триста шістдесят, чотириста двадцять не стає. От на рахунок верхньої панелі, що тут лише двісті вісімдесят, ну я би сказав, що це дуже велетенський мінус, враховуючи габарити такого великого корпуса. Так, стоп, я забув саме головне. Верхня кришка. І чому мені цей корпус сподобався. І це було, скажімо так, одне із плюсів, чому я вибрав саме його. Ну, ціна три тисячі п'ятсот, це ясно, но мені дико подобається. По-перше, тут у нас кришка швидко зйомна. І в нас зверху теж мехпанель, і зверху немає ніякого пилового фільтру. Пояснюю, зверху зазвичай стоїть змієвик. І якщо робити заміри теста, я робив заміри тестами ось тут зверху, бачите, у мене стоїть сто сороковка Arctic на виду. Якщо зі змійовиком у нас потік повітря рубається до один і два метра за секунду, один і два метра, то без пилового фільтра дує на два і чотири. Тобто змійовик рубає потік у нас приблизно в два рази. Тому це дуже погана штука на видув. А ось таке рішення, коли тут у нас немає ніякого пилового фільтру, взагалі топово. Особливо, коли ви ставите вентилятори на видув, або коли стоїть у нас водянка. І гадаю, ну, сюди пил сильно просочуватися вниз абсолютно не буде. Тому таке рішення є шикарне і воно мені подобається. Мінус зразу може віднести те, що, наприклад, Lian Li двісті шістнадцять він дешевший, але верхня панель у нас там на два гвинтика відкручується, і ми верхню панель повністю можемо зняти і крутити собі там водянку, вентилятори. Це зручно. Тут такої фішки, на жаль, немає. Позаду місця у нас дофігіша. Тут так само є місце під три і п'ять хард, під два і п'ять ще одне. Бачимо про ось таку м'якушку одну велику з тої сторони і з тої під блок живлення. Бачимо багато стяжок, є невеличкий фан якраз на всі п'ять вентиляторів, і всі п'ять вентиляторів зайнято. В комплекті, зараз подивимося, що нам дають в комплекті, ось тут в мішочку. Ще забув розказати під низ. Під низ у нас ось такі велетенські ножки, доволі таки габаритні. І у нас на всю площину є звичайний змійовик. Ну, змійовики зазвичай вони і стоять внизу, але за п'ять п'ятсот хотілося б під низ, чесно, великий нейлоновий фільтр. А тут, ну, трошечки зекономили. Зато який великий плюс, ми можемо його витягувати вперед. Тобто, якщо в мене корпус ось сюди захований і мені треба прочистити, я його просто можу витягнути вперед. Тут в нас в ножках є ось такі пазики, і від, в принципі, він доволі зручно, бачимо, одною рукою без проблем заїжджає, виїжджає. Цілком непогано, ну, рубати повітряний потік буде, але для блока живлення цього є достатньо. Він великий, плюс то, що в нас є пазики, легко висувається, і саме головне, що фільтр висувається вперед. В комплекті у нас дуже багато ось тих м'ягеньких штучок, це якраз під два і п'ять формат. Ось якраз є гвинтики, які, напевно, закручувати. Далі до материнської плати. І, а ні, оці, напевно, все-таки усі гвинтики це у нас до хардів і так далі. Тому так багато ось цих м'ягеньких фішечок. Що ось це таке і де воно приміняється, да, грім його знає. Кілька стяжок. Та й усе. Я йду перескладати комп в цей новий корпус і тоді вже протестую, подивлюся на температури і тоді зустрінемося. Ось так виглядає встановлення два і п'ять формату харда чи ес ес ді. Ми закрутили ось цю м'ягеньку штучку, закрутили гвинтики, просто вставляємо в посадочне місце і до себе. Все, воно намертво стоїть, швидкозйом, взагалі крутота. По кабель менеджменту, як бачимо, тут місця овер дофігіща, тут спокійно влазять кабеля всі, і то ще дофіга місця є. Стяжками тут все затягнув, тут нічого не робив, нормально. Ну що ж, комп'ютер у нас вже повністю зібраний, бачимо, доволі таки все класно, гарно так провода від відеокарти тут, ну і словом прикольно. Ну що ж, водяночку я сюди поставив, тому вентилятор на сто сорок я перемістив наверх, тому у нас зверху тепер дві. Ну і словом, підключаю П К, тестую і будемо дивитись. Так, системничок у нас працює, беру байду ось цю в руки і давайте міряємо повітряний потік. А, до речі, забув сказати, вентилятори зараз у нас корпусні працюють на шістсот сорок п'ять обертів. Так, давайте беремо, ставимо і приблизно дивимося на результат. Так, передні вентилятори у нас один і три, і це всього-навсього при шістсот обертів. А якщо вентилятори на видув, вентилятори на видув нуль п'ять. Ну, доволі чесно, маловато, як на мене. Та, лише нуль п'ять. Якщо забрати панельку, то зараз подивимося, скільки буде без. Ну, різниця прям таки дуже сильна. Прям охреніти. Зараз у нас приблизно один і п'ять, один і шість було. Так, давайте ще раз. Та по факту, ну, нуль шість. Маємо нуль шість, ну, сітка у нас дуже дрібненька і повітряний потік рубає вона доволі знатно. Так, а ну, якщо знявши тоді передню, давайте заміряємо передню кришку, якщо її зняти. Дивимося зараз на результат. І без передньої кришки у нас один і вісім. Ну, не так сильно рубає, на багато менше. Підняв вентилятор близько тисяча шістдесят — тисяча сімдесят обертів. Давайте послухаємо на шум.
Працює доволі таки тихо, враховуючи те, що у нас кришка відкрита. Так, тепер повітряний потік при обертах тисяча сімдесят. Так, і при такому у нас вже два і три метра в секунду. А зверху тестимо. Зверху вже доволі непогано, один і чотири. Включив корпусні вентилятори на максимальні. Це у нас близько тисяча двісті тридцять обертів. Повітряний потік при максимальних обертах два і сім метра в секунду, це хороший результат. Без передньої панельки провіряємо. Без передньої у нас два і дев'ять і в такому режимі практично не рубає повітряний потік. Тепер беремо верхні вентилятори і фактично у нас вже майже два метри в секунду. Ось так комп'ютер звучить на відстані. Насправді він працює тихо, тому що самий гучний вентилятор — це якраз ось цей вентилятор на радіаторі водянки. Чи вартий цей корпус full price за п'ять п'ятсот? Я думаю, що ні, бо простіше купити Lian Li двісті шістнадцять за чотири чотириста. Но за три п'ятсот, що я купив цей корпус, це однозначно топ, типу, взагалі питань немає. Ви пишіть в коментарях свою думку на рахунок того всього. А на цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляди, підписки. До зустрічі, усім папулічки, па-па.